Доброго ранку! Канал компанії BogushTime. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту, бізнес-тренер компанії Анна Захарова. І ми сьогодні поговоримо з вами, як оминути весняну прокрастинацію і як варто працювати весною. На що звернути увагу? Що може нас відволікати від ефективної і продуктивної роботи? Тому що коли на вулиці сонячно, коли розквітають дерева і блакитне небо, воно так і манить вийти на вулицю і десь на прогулянку піти чи ще щось. І настрій іноді зовсім не робочий, від слова зовсім, так? Але роботу ніхто не відміняє. Тож, на що варто звернути увагу? І взагалі, от вчора мала виступ і трішки подискутували про сон, чи це задача, це не задача. Знаєте, такі прості речі, і наскільки по-різному ми їх сприймаємо, наскільки люди різні. І так само прокрастинація. Чим прокрастинація відрізняється від ліні? Виявляється, що те, що в інтернеті можна знайти в відкритому доступі, то цю інформацію я для вас знайшла, і прокрастинація від лінії відрізняється тим, що при прокрастинації людина відчуває дискомфорт внутрішній. Це може спричинити якісь потім внутрішні конфлікти і навіть не знає, до яких наслідків привести. То чи це нам потрібно? Давайте подивимося разом, поговоримо, що варто зробити і як можна відсунути зі свого життя прокрастинацію. Я знайшла цікавий факт для вас, що 40% дорослого населення зазнає фінансових труднощів через те, що відкладають хронічно справи. Ось до чого приводить прокрастинація. І навіть такий простий факт, да, що коли ми відкладаємо візити до лікаря, от доки вже зовсім не можна терпіти, а таке буває часто, ще почекаю, і ще трішки, а це теж прокрастинація, тому що це ми відкладаємо і відкладаємо, а вже час був давно, да, щось зробити. І ми можемо отримати хворобу натомість. То чи варто відкладати такі справи, які можуть нас занурити в ще більш непродуктивний стан? Напевно, ні. Тож, що головне звернути увагу? Якщо ви починаєте якусь справу і вам здається, що вона дуже важка, об'ємна, як до неї приступитися? Можна зробити таким чином. Ви берете і починаєте робити. І говорите собі, я почну робити цю справу, рекомендую 20 хвилин, але можна почати, як ви відчуваєте, 10 хвилин. І, як правило, коли ви почали щось робити, то за 10 хвилин ви наберете темп і продовжите робити справу. Але у вас завжди буде можливість зупинитися, зробити перерву на відпочинок і потім продовжити. І крім того, що просто робити почати невеликими кроками, поступово. Також рекомендується робити перерви. Тобто ви свідомо плануєте 20 хвилин попрацював, 10 хвилин перерва і так далі. І таким чином ви не сидите годинами, у вас не терпне тіло, та, у вас є фізичне розвантаження, і це буде якась активність, та, це не буде одноманітність. І це теж може викликати прокрастинацію, тому що ми відкладаємо те, що одне й те саме, одне й те саме. Та, таке життя, робота складається з циклів, але давайте шукати, як це можна обійти і змінити фокус, і все ж таки працювати продуктивно. Тож, великі справи розбиваємо на частини і слідкуємо, як ми виконуємо ці частини. І рахуємо час. І коли ми бачимо, що велика справа у нас була розділена на 4 частини, і одна частина в нас зайняла от стільки-то часу опрацювання інформації, ми можемо вже із впевненістю сказати, що наступні частини будуть отаку кількість часу, тому що ми маємо досвід вже, так? І ще є таке, що коли ми не закладаємо додаткового часу на форс-мажори, на якісь термінові справи, вони прилітають, і ми все пишемо, пишемо, пишемо їх сьогодні, тим більше бажання їх зробити ніколи. Не пишіть сьогодні те, що ви не планували в свій графік. На завтра, на післязавтра. Дивіться одразу в свій щоденник, планер, з чим ви користуєтеся, і туди. Тим самим у вас збільшиться вірогідність того, що ви не будете відкладати ті справи, які не встигли. А можна ж не встигнути один день, другий, третій, четвертий, і відкласти на тиждень.
Виникає питання, а ця справа точно вам потрібна? Але ж якщо від неї залежить діяльність команди, отут же і відповідальність. Тому раціонально дивіться на свій час. Якщо ви запланували 6 годин і у вас тільки 2 години робочого дня є на термінові, не пишіть туди занадто. Ще пам'ятайте, що форс-мажори – це не дорівнює, да, термінові справи. Форс-мажори можуть бути зовсім з інших джерел, тобто для них теж потрібно мати такий час додатковий. Тож, що ще? Хтось каже, що потрібно з'їсти жабку зранку. А я вичитала те, що мені більш до вподоби. Починаємо ранок з легких справ, які ми впевнені, що ми можемо робити, що ми знаємо, скільки часу займе ця справа. І таким чином ми вже отримуємо перемогу, ми вже отримуємо завершений цикл зранку. І це не дозволить нам прокрастинувати, тому що ми вже завершили першу частину робочих завдань. І ми йдемо далі, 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 і наближаємо кінець робочого дня. І, можливо, якісь такі речі, які зовсім протилежні роботі, да, ви можете собі дозволити після робочого часу, і це теж буде вас спонукати швидше розібратися з робочими задачами. І наостанок хочу вам ще дати таку інформацію. Я здогадувалася, але ще отримала підтвердження із джерел, яких я використовувала, щоб підготуватися до сьогоднішнього випуску, що сон сприяє покращенню пам'яті. І от ще одна статистика, яка мене дуже вразила, да, тому що, здається, іноді кажеться, я попрацюю зараз більше, потім відісплюся. І потім, оце потім, воно може так і не прийти. І це теж вид прокрастинації, відкладати навіть сон, да, заради часу на роботі, заради виконання завдань. Але чи це продуктивно? В книзі «Революція сну» Аріана Харрінгтон написала, що люди жертвують заради продуктивності сном, але за іронією долі, той час, коли ми проводимо на роботі, а не спимо, якщо порахувати це все, то людина втрачає до 11 днів ефективності на роботі за рік, коли жертвує сном заради робочого процесу. І це теж така інформація, яка спонукає ще більш тверезо дивитися на свій робочий графік, на наповненість свого робочого дня і дуже-дуже гнучко, з турботою про себе планувати роботу і відпочинок, і щоб це все було гармонійно і достатньо саме для вас. Тож, Підсумую, щоб не прокрастинувати, багато сьогодні таких невеликих порад, але практичних, і вони реальні, і ви можете взяти і використовувати їх, щоб не заглиблюватися в нетрощі якихось таких відкладань, які будуть не давати вам жити щасливим вашим життям вже сьогодні. Адже на календарі маємо вже 19 березня, і погода все буде краще і краще, і краще завершити. І це буде спокійніше для вас один цикл і перейти до іншого. Це я про роботу і відпочинок. Тож, сьогодні бажаю вам спланувати свій день максимально ефективно, продуктивно. Поділити всі ваші задачі на реальні до виконання, робочі, розпланувати особисто, розпланувати навчання, врахувати час на термінові задачі і форс-мажори, промалювати маршрут дня, погодитися, подивитися на свій день, чи там є 24 години на все, і на сон в тому числі, щоб не знижувати продуктивність і ефективність. І рушаємо в новий день до нових досягнень. Бажаю вам гарного настрою, прекрасних здійснених планів і здобутків на сьогодні. І побачимось на наступних наших зарядках. З вами була Анна Захарова, бізнес-тренерка компанії BogushTime. Гарного дня!